Якщо ваша дитина любить фантазувати, малювати, має початкові знання з інформатики, тоді власноруч створювати мультфільми – заняття саме для неї. Цьогоріч на базі Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості вперше запрацював гурток художньої комп'ютерної анімації. Викладачка Тетяна Лучинець розповідає, що на заняттях дітки вчаться не просто зображати та оживляти улюблених персонажів, а й вигадувати сценарій для власних історій, озвучити, зіграти, зрежисерувати, створити простір нового світу і в усе це вдихнути життя.
Художня комп'ютерна анімація є актуальною в наш час, оскільки вона поєднує в собі і творчість, і працю з телефоном, з комп'ютером, з планшетом. Тобто діти навчаються свої ідеї, фантазії переносити в реальність, створювати щось нове, цікаве. Поки ми стараємося працювати над своїми ідеями і переносити свої фантазії на цей мультик. От, в плані надалі створювати графічну комп'ютерну анімацію і працювати над спільними проектами. Бо так поки ще діти, ну, кожен має свою ідею унікальну, тому я хочу відтворити це, що я собі нафантазувала чи нафантазував. Ну, тобто поки так, а далі ми працюємо і я бачу, ну, наразі продуктивно досить. Заняття в нас проходить 2 годинки. За заняття ми встигаємо придумати мультик, придумати сценарій до нього і вже почати робити якихось героїв. Тобто вже на наступному занятті ми вже допрацьовуємо і вже починаємо фотографувати, тобто робити кадрики. Пізніше ми ті кадрики перевіряємо, чи гарне освітлення, чи вони є вдалими, і тоді лише те все скидаємо в програмку і вже тоді монтуємо суцільний мультик.
Основна увага на заняттях приділяється розвитку уяви, творчого мислення, навикам втілення візуальних ефектів за допомогою цифрових засобів. Новий гурток користується неабиякою популярністю у діток, адже діджиталізація – невід'ємна частина розвитку сучасної малечі. До слова, планшети для занять позашкільному закладу подарував приватний підприємець Іван Бойко.
Ми тут ліпимо, малюємо і робимо мультики. Мій перший мультик був про Соніка. Це персонаж з фільму. Я малював його для начала на папері, потім вирізав різні частинки, щоб він міг бігти.
Далі я монтував, і в мене получився мультик.
Мені дуже подобається ліпити з пластиліну, монтувати. Я вже колись сама пробувала робити, але в мене не вийшло. А тут я навчилася. Свій перший мультик він був про космонавта, який полетів в космос і поставив флаг України. Спочатку я малювала на папері персонажа, потім розмальовувала, потім вирізала, а потім я зробила фон і туди прикладувала і фоткала. Я зараз працюю з монстрами та дівчинкою, бо ці монстри хотіли їсти, а вони потім попросили дівчинки яблука, але вона сказала, що вона так само хоче їсти. А потім, коли вона заснула, вони вкрали. Перший мультик був з бумагою, а ми тепер робимо з пластиліну мультики. Ми їх будемо озвучувати своїм голосом.
Тож, якщо ваш школярик іще не визначився із улюбленою справою, можливо, гурток художньої комп'ютерної анімації у Нововолинському центрі дитячої та юнацької творчості – саме те, що потрібно. І зовсім скоро ваша дитина створить свій власний мультик. І хто зна, можливо, саме в цьому знайде своє майбутнє покликання.